Слухав, коли голова партії розказував про бюро, да. Но це не стосувалося всіх, коли ззаду кажуть, що проголосували 8 чоловік, непонятно за що. Я теж член «Батьківщини». Проголосувало бюро, я теж не согласен з тим, що Деміхін. Коли питання стояло, Рома піднімав по пам'ятнику афганцям. Чого афганці написане одна буква велика, а в слові Калєтнік всі букви великі? Треба шукати зв'язок між тим. Є зв'язок тут чи немає? Є зв'язок? Є. Да. Шана тим людям, які були. Сьогодні ніхто не скаже, що він не був на Майдані. Були з прапорами, були і танцювали, але тут мало хто, да, кажуть, Рома скати підносив, але скати. В Іллінцях 40 чоловік були з двома гранатами. В Іллінці чуть-чуть не дотягнули, щоб створити свою сотню. Сьогодні Лінецькі їздять сьогодні по всій області, підривають оцю, то есть, сплячу всю обстановку. І сьогодні, коли вперше 23 чи 23 листопада, чи коли в Києві було перше віче, чи було 100 тисяч, теж запитували питання Івану Павловичу. Він тоді казав, що по стану здоров'я не може він їхати на Київ. Як він зможе за станом здоров'я зараз керувати районом? Це друге моє питання. І сьогодні я хочу, щоб, да, я від «Батьківщини», але я вважаю, що я, якби, я не голосую тут, але моя пропозиція, що безкомпромісною кандидатурою, компра є на всіх, нема святих людей, але безкомпромісною кандидатурою на голову адміністрації міг би підійти сільський голова з Трутинки. Хоча він «Свободи», я з «Батьківщини», ці партії до самої лампочки, розумієте? Це все там, десь там воно в більшості 90% людей воно не стосується. Все.